Всім доброго дня, значить, 20 грудня. Є у мене дві сім'ї на пасіки. Як бачите, кирпичинка стоїть руба. <clears throat> У мене по всій пасіці лежать кирпичинки по кришках. Значить, це сигналізує, що є якась проблема. Значить, дуже допізна тут був розплід. Це в лежаках, в цьому лежаку, значить, чийсь пізній рій. Він до мене прилетів вже так пізненько, цей рій. Кінець липня, мабуть. Значить, ну, в ньому довго був розплід. І щось вони так більш-менш тривожно, так вони щось зимують, але трохи тривожно. У них довго був розплід. Повторюю, значить, розпалили ми димарика. <clears throat> І зараз цю сімейку обробимо розчином амітроза. Ну і зараз покажу. Ну, як бачите, ось в мене вона, я заранше був, коли було ще холодно, поклав клійонку. Значить, щоб їх було удобніше обробити. Ну, як бачите, в такому вони стані. Ні, не то весна, ні то осінь у них. Ну, зараз з допомогою димаря подивимося, що там, і обов'язково обробимо їх. Ну, як бачите, роздвинув я рамки трошки, розплоду в них вже нема. Зараз я їм ще вкину таку хорошу медову рамку туди, щоб точно їм хватило. Ті пусті рамки з розплодом, що на яких був розплод, я їх забрав. Ну, їх раніше просто дійсно не можна було забрати, тому що дуже довго був вже морози, а в них ще був розплід. Ну, викидати було щось мені жалко, таких там дебелих три рамки розплоду було. Ну, якось так. Зараз ми їм вікно є грудневе, зараз ми їм кинемо рамку і обов'язково ж оброблю і підкладу листочок, значить, змазаний, подивлюся, що в них по кліщу. Хоча я їх вже ж обробляв. Значить, отак склали їм гніздо до кучі, тепла заставна. Все, зараз бджілка та, що висипала там за заставною, вона підніметься до рамок. На дворі плюс 8, так що це дозволяє зробити. І потім ми їх обробимо. Ну, я покажу далі. Значить, отакий листочок А4 змазаний рафінованою олією. Зараз я його сюди підсуну. Мені не принципово посчитати кількість, мені просто побачити, чи він є взагалі цей кліщ тут. То що обробки проводилися, ну, але вона щось так себе поводила не дуже красиво, як мені хотілося. Так, що зараз запхну. Так, ну одним словом, якось це так запхали цей листочок, просто хоча б побачити, чи сипатиметься багато, чи немало, в общем-то. Просто встановити причину, чого вони так себе поводили. І за те, що було в них розплід, але вже розплоду в них немає. Ну, я думаю, що в розплоді, в пізньому осінньому розплоді тут був кліщ. Хоча по всій пасіці, в принципі, в цьому році у мене по кліщу Ну, я задоволений, його не багато було. Проти того року, то це небо і земля, як то кажуть. Якщо там падало 10-15 кліщів, користувався я не одним препаратом, ну, в більшості я ціле літо його знімав бісанолом цього кліща, то на осінь, звісно, там чепухня його була. Так, ось у нас водний розчин амітразу. І отак ми з бутилочки, видно, не видно, беремо і поливаємо так по вуличках. Оп. В общем, обробили і тепер зверху закриваємо. Все, зверху поклали утеплення, на бік не опускали, потім клейонку ми вберемо. Подивимося, який осип кліща, клейонку беремо і на бік за заставну я опускаю утеплення. Так що оце така процедура. Ну і тепер, як бачите, в другій частині пасіки також. Так, в мене кирпичики скрізь розкладені лежать. І в другій частині теж ось стоїть кирпичик, дуже вдобно. Він сигналізує про те, що я нічого не записую, сигналізує про те, що якась причина є. Ну, я перед цим, як робив ревізію, я поставив ті, в кого теж така вона, зараз покажемо, чогось вона трошки в нервовому стані була ця сімейка. Але сьогодні вона, бачите, більш так трошки клубніше, але на дворі тепло, плюс 8. Сімейка сама невеличка. Але ми її теж обробимо, побачимо, що в неї. Така сама все процедура. Так що, друзі, коли погода, потрібно робити ревізію своїх сімей. Якщо десь є якісь погрішності, їх потрібно виправляти. Так що всім дякую за перегляд. Всім пока.